Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось, яких подій вам чекати найближчими днями. Давайте будемо починати. Яких подій вам чекати найближчими днями? Що буде і чого чекати? Зміни, і, до речі, цих змін вам не уникнути. Ну, дивіться, все не так погано, як здається на перший погляд. Події, яких вам не уникнути, дозволять вам залишитися на своїх позиціях. Чому? Тому що тут говориться про коло людей, спілкування з якими начебто добре все і нічого не приносить якихось неприємностей, так, зі сторони цих людей. Але в вашу сторону, з їх сторони йде конкуренція. Вони все ж таки з вами конкурують, і з їх сторони будуть висвічені якісь неприємні дії в вашу сторону, що нагадує вам конкуренцію. Тому ті обставини, яких вам не уникнути, вони висвітять всі ці моменти і дозволять вам утримувати ваші позиції, обнулити їх наміри. Так? І їхні мрії, як то кажуть, розіб'ються об гори, і бажання їм вам зашкодити нічого не вийде. Зміни, які будуть відбуватися, допоможуть вам зняти маски з цих людей і зупинити спроби цих людей вам зашкодити в майбутньому. От таке прозріння до вас приходить, і неочікувані події вам будуть просто на руку, вам на благо. Так, тут ви на висоті, що стосується відносин вашого партнера, щось тут, якесь питання буде вирішуватися, по справедливості буде вирішуватися питання, так? Дії чоловіка, бачите, тут дії чоловіка, і ви будете з ним проясняти якусь ситуацію. Щось заплутано, є якась таємниця, є якийсь секрет, і дії чоловіка виведуть вас на прояснення ситуації, його неправильна поведінка. Щось ви будете вирішувати зі своїм партнером, прояснювати відносини, Прояснення відносин, так? І через те, що дії чоловіка вам не зрозумілі. Чому він так робить, так? І ви з цим зіткнетеся, з цією задачею, і ви будете ініціатором того, щоб прояснити, що в кінці кінців відбувається. Розумієте? Якесь таке питання ви будете вирішувати. Так. Хочеться сказати, що у вас тут йде прорив. Ви пройшли якийсь урок, якісь труднощі пройшли, які длилися дуже довгий період часу. Я б навіть би сказала, що це длилось роками. Роками, якісь перепони, з якими ви боролися, і прийшов час виходу з цього. Все воно закінчилося, розумієте? Тут прорив, ви пройшли цей шлях. Тут рух вперед йде і щось пов'язано з фінансами. І, розумієте, карти говорять про те, що ви виходите на інший рівень в фінансовому плані. Ваші фінансові можливості будуть зростати. Якщо до сьогодні була якась нехватка ресурсів, то сьогодні відчувається якийсь прорив. Карти показують про прорив, ви як начебто пройшли кармічний урок, урок труднощів, важкості, якихось фінансових труднощів, так? І цей урок, він закінчується, і ваша чаша буде наповнюватися так, як ви хотіли, так, як ви бажали. Бачите? І ви з труднощів цих виходите, у вас йде прорив, зліт у фінансових питаннях. Чаша тут повна буде. Розумієте? Ви дуже важкий шлях пройшли. І якась поправка йде у фінансових справах, ви будете це помічати, ви будете це відчувати, і цей прорив ви будете бачити. Також хочеться сказати, що ви будете тут хвилюватися, ви будете бажати прийняти якесь рішення. Дуже, так, знаєте, серйозне рішення, безповоротно ви хочете його прийняти, і тут вас щось хвилює. І не дає вам, можна сказати, спокою якась ситуація. Ви боїтесь за майбутнє, ви боїтесь за наслідки, і тому щось тут недостатньо. Недостатньо вам якоїсь інформації, ви щось не знаєте, карти говорять. І зробивши поспішні кроки, ви можете попасти в якусь кабалу, в якусь клітку ви можете попасти, розумієте? Тут йде як попередження. І якщо вам недостатньо інформації, якщо вам недостатньо якихось документів, наприклад, чи якихось ресурсів для того, щоб прийняти це рішення, не поспішайте, ви розіб'єте собі серце.
Краще почекайте. В чомусь потрібно зупинитися, якась нехватка. Ви відчуваєте, що чогось недостатньо, але готові ризикнути. Знаєте, як ото кажуть, і хочеться, і колиться, то так робити не потрібно, тому що ви самі себе можете завести в тупік. Отримаєте все необхідне і тільки потім починайте діяти, тому що тут ви можете, не маючи цих ресурсів, то, чого вам недостатньо, ви можете попасти в дуже неприємну ситуацію, важку для вас ситуацію, так? І тут може скластися ситуація так, зовсім не так, як ви б цього хотіли. Тут все може повернутися зовсім в іншому направленні. Ще раз кажу, карти попереджають найближчий період часу, коли ви поспішаєте, коли ви говорите, ну і що, що мені цього недостатньо, але я все одно спробую. Отут будьте обережні, тому що ви самі себе можете загнати в тупікову ситуацію, і потім вам дуже важко буде з цього виходити, вибиратися. І ці ресурси, яких вам сьогодні недостатньо для прийняття рішення, вони вам дуже необхідні. В цьому ваше спасіння. Розумієте? Не зіпсуйте собі той результат, до якого ви йдете. Краще почекати, краще добрати те, чого вам недостатньо. І тільки потім вже діяти. Отаке попередження йде від карт, мабуть, ви щось дуже захочете, хочете преуспіти, поспішити. І, знаєте, як на авось. Не потрібно цього робити. Не потрібно цього робити, таких варіантів просто потрібно вичеркнути зі своїх дій. Будьте мудрішими, карти говорять, і тоді все буде добре. Мрії мріями, бажання бажаннями, але ж мудрість повинна бути на першому місці. Почекайте, просто почекайте, інакше самі собі можете все зруйнувати. Будьте мудрішими. Щось ви не знаєте в ситуаціях, розумієте? Краще дізнайтеся, прощупайте, накопайте цю інформацію, знайдіть людей потрібних, необхідних. Прямо от серйозне попередження йде від карт. Будьте обережні, ви можете все зруйнувати і все може піти наперекосяк в вашому житті. Тому мудрість тут на першому плані. Розумієте? Обов'язково мудрість на першому плані. А вам тут якось показано, що ви не хочете чекати, у вас немає терпіння. От ви хочете і все. Не потрібно. Чекайте. Чекайте. Просто чекайте. Так.
А все може піти зовсім не так, розумієте? Просто вам потрібно подумати, перебороти оце своє «хочу», розумієте? І будьте мудрішими. Відноситеся до тих чи інших задач з мудрістю. Не можете? Зверніться за допомогою. Накопайте всю ту інформацію, яка вам необхідна, і тоді вже дійте. Знаєте, у вас великі можливості з'являються в сфері підтримки від людей. Як начебто сам Всесвіт дає силу через підтримку, через зустрічі. Люди, які найближчими днями будуть вам зустрічатися і з'являтися в вашому житті для того, щоб ви змогли вирішувати свої важкі питання. Люди-помічники, люди-партнери, люди, плече, на яке ви можете покластися, і це дається вам долею. У вас сила саме можливостей даються через спілкування з людьми. Звертайтеся за допомогою, звертайтеся за порадами до потрібних людей, до значущих людей, так? Ви знаєте, як робити, що робити, з мудрістю підходити і звертатися за допомогою, і ви будете її отримувати. І ці ваші невдачі, які раніше були присутні в вашому житті, оці труднощі, які були, не було цієї підтримки раніше, не було потрібних людей раніше, то зараз відкриваються врата долі для того, щоб ці люди входили в ваше життя, і ви змогли стати сильнішими, чим ви є сьогодні. Розумієте? Ви стаєте тут сильнішими і впевненішими в завтрашньому дні. Ви тут перероджуєтеся в сильну людину і нарешті отримуєте силу через підтримку. Ці люди будуть вам надані найближчими днями. Прямо от реально, якщо вам потрібна буде допомога в якійсь справі, в якомусь питанні, ви знайдете тих людей, звернетеся до них і ви отримаєте цю допомогу. Розумієте? Карти якраз таки про це вам говорять. Люди йдуть вам на допомогу і допоможуть вам вирішити всі ваші питання. Така сьогодні інформація для вас. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.